Вітаю на уроці читання. І тема нашого сьогоднішнього уроку – оповідання Юлі Смаль про сміливість, допомогу та вдячність. Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. А у нас тим часом, здається, набігли хмарки. Давай ми їх роздмухаємо. Наберемо повітря носиком, зробимо глибокий вдих. І тепер видих ротиком. Одну хмаринку ми змогли здути. Давай ще разок. Глибокий вдих носиком, видих ротиком. Залишилась одна найбільша хмара. Давай побільше наберемо повітря, глибоко вдихнемо. Видихаємо ротиком. Ось тепер засяяло сонечко, дарує нам тепло та гарний настрій. І з гарним настроєм розпочнемо роботу. Читай швидко склади. Відгадай на загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риба. Точно. І ось тепер я запрошую тебе у чарівний світ риб. На сторінці 68 нашого букварика.
І для першого завдання нам знадобиться олівець. Постав відео на паузу, прочитай рядочок в першому завданні і відшукай назви риб. Обведи їх так, як показано у букварику та на екрані. Обводь тільки назви риб. Давай перевіримо, чи всіх риб вдалося знайти та спіймати. Лящ, лосось та щука. Як вдалась тобі рибалка? Тоді сідай зручненько та прослухай уривок з оповідання про сміливість, допомогу та вдячність. Живуть в океані величезні хижаки – акули. І немає в воді істоти, яка б їх не боялась. Крім маленького смугастого лосося, смачної невеликої рибки. Чому ж акули її не їдять? Якось велика біла акула вийшла на полювання. Родина лососів заховалась на дні моря. «Та ну!» – вигукнув один непосидючий лососик. «Сидіти цілий день в тісній ущелині не цікаво. Та й не бачив я ніколи цієї вашої акули, яку всі так бояться». Та й чкурнув у водорості. Пірнав і тішився собі погожим днем, поки не помітив величезну тінь найстрашнішої тварини в своєму житті. Акула зачепилась зубами за риф. Напівзаплющені очі благали про допомогу. Потрібно швидко рятувати, бо інакше ця риба загине. Маленький лососик чимдужч помчав до страшної пащі акули. Йому було дуже страшно, але лососик кинувся рятувати хижака. Смугастий малюк розхитав зуба. Страховисько сіпнуло головою, і зуб залишився в рифі, а воно звільнилось. Маленький лососик злякався, бо зрозумів, що утекти тепер не встигне. Аж раптом почув.
Дякую тобі, крихітно рибко. Щоб віддячити тобі, обіцяю, що ніхто не зможе образити родину лососів. А ти, мій маленький друже, можеш плавати зі мною і будеш під моїм захистом. Відтоді морями та океанами плаває дивна пара, величезна хижа акула і маленький смугастий лососик. Ось таке чудове оповідання. Чи сподобалось воно тобі? Тоді давай перед тим, як ти будеш читати його самостійно, трохи порухаємось та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Пішов корабель у море один, бляшанка з чаєм, так звався він. Ревли вітри, хилився ніс, гей, хлопці, прорвемось. Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Двох тижнів час іще не сплив, як справжній кит до них підплив, всім грізно капітан звелів. Кита ми візьмемо! Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Спустили човен враз на воду, як вдарив кит хвостом, по ньому гарпунили його невтомно, а кит пішов на дно. Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Не ріжуть линву, кит не йде, не в грошах справа, просто честь для капітана понад все, тож далі їх тягло. Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Днів 40 битва вже велась, а линва то слабла, то натяглась, човнів четвірка лиш зосталась, не слабшав кит на зло. Скоро підмога прийде, чай цукором нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо.
Говорять, битва йде давно, живий кит линву не ріже ніхто, підмога підвозить їжу й питло, щоб чим збадьоритись всім було. Скоро підмога прийде, чай цукор ром нам привезе. Скоро з китом буде все, додом попливемо. Друзі, дякую вам, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Bye!
Ну що ж, після веселої руханки свистати всіх нагору. Підготуємось до читання і прочитаємо слова. Хижаки, істоти, ущелина, чкурнув, пірнав, зачепилася, найстрашніша, напівзаплющені, невелика, непосидючий. Коли ти слухав чи слухала оповідання, нам зустрілись такі слова. Риф. Але спочатку розберемось і дізнаємось, що в морі живуть маленькі морські тваринки, які живуть разом і будують кольорові будиночки. Такі тваринки, схожі на дерева, називають корали. Риф, про який йшла мова в нашому оповіданні. Риф – це підводна гора або довга скеля в морі, яка майже доходить до поверхні води. Вона зроблена з каменю або з коралів, отих маленьких морських тваринок. Рифи – це як підводне місто, де живе багато риб, крабів, черепах та інших морських істот. І ось тепер, коли ми знаємо, що таке риф, коли ми потренувались читати слова, постав відео на паузу і прочитай оповідання про маленького лососика та велику акулу в твоєму букварику. Зроби це самостійно, обравши зручне для читання місце. А коли дочитаєш, повертайся до уроку.
Ми продовжуємо роботу в букварі, і наступне завдання чекає нас на сторінці 69. В завданні 3 перевіримо, як добре запам'яталось все, що відбувалось в оповіданні. Згадай і познач галочкою ось такою, як сказано в тексті. Що сказала акула? Я тебе з'їм, крихітна рибко. Дякую тобі, величезна рибко. Дякую тобі, крихітна рибко. Пригадай слова акули та постав правильну позначку. За бажанням ти можеш поставити відео на паузу і ще раз перечитати всі твердження. Давай перевіримо. Що ж сказала акула? Акула сказала: дякую тобі, крихітна рибко. Впевнена, ти поставив чи поставила позначку саме біля третього речення. Ну а ми пограємо. Пограємо в гру «Так чи ні». Акули – це хижі риби, які живуть в океані. Так чи ні? Так. Лосось – це смугаста невеличка рибка. Так. Акула зачепилась зубами за риф. Так. Лососик злякався акулу і втік від своїх родичів. Ні. А ти, мій маленький друже, можеш плавати зі мною і будеш під моїм захистом. Плаває дивна пара, величезна хижа акула і маленький смугастий лососик. Так, звичайно так. Ми ще трохи перевіримо себе і своє читання. Які бувають акули? Хижі чи травоїдні? Так, хижі. За що вчепилася акула? За риф чи за водорості? За риф. А хто ж кинувся рятувати хижака? Дельфін чи лососик?
Так, дійсно, лососик. Ким акула назвала лососика? Сусідом чи другом? Другом. Акула назвала лососика другом. І ось тепер, прочитавши цю цікаву історію, нам час підсумувати наш урок. Скажи, тобі все сьогодні вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. Не забувай, читати треба щодня, адже це корисно і дуже-дуже цікаво. Ну, а я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!